Яйця для влади приготували в рамках акції підтримки угоди про асоціацію з Європейським Союзом у Черкасах. Активісти назбирали по селах цілий кошик перепелиних та курячих яєць. Усе для того, аби нагодувати можновладців корисним продуктом. Він, на їхню думку, покращить роботу мозку посадовців, які призупинили процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Також в рамках євроакції черкащани організували вуличну фотосушку, виставку світлин на тему «Чому я обираю Є С» та підписали власну угоду про асоціацію на великому банері. Доповнили акцію чаюванням, конкурсами та малюнками на тему євроінтеграції.
Я хочу, наприклад, гарного майбутнього для своїх дітей, які в мене дуже скоро вже, сподіваюся, з'являться. І я думаю, що е, якщо ми підпишемо угоду про асоціацію з Є С, е, умови тоді життя наше значно покращаться.
Хочеться просто донести до людей, що є ті принади, про які не говорять. Тому що, наприклад, ті, хто виступають проти Європейського Союзу, вони дуже яскраво доносять чому, хоча там частина більшість брехні, що, ну, ті їхні аргументи. Хочеться донести, чому це добре. Хочеться показати, чому, ну, чому треба туди йти.